Хто не встиг в тому році посмакувати цими баклажанами, то доповідаю, на базарі їх вже шалена кількість. Орієнтовна ціна шістдесят-сімдесят гривень за кілограм. Два ось такі баклажани заважили на шістдесят гривень. Нагадую, що вони дуже смачні. Варіант, як їх приготувати, вам залишаю.
Америки вам зараз не відкрию, але як маєте можливість, зверніть увагу на ці баклажани.
З плюсів ці баклажани не мають гіркоти та не темніють, зернятка майже не відчуваються і, що не менш важливо, вони мають дуже приємний смак. Розповідаю вам це як незалежна особа, бо не є фанатом баклажанів від слова взагалі.
Звісно, їх можна стушкувати, але, як на мене, то є гріх, бо вони створені для чогось цікавішого.
Можете піти моїм шляхом та обсмажити їх у яйцях, сухарях з фаршем та хвилинок п'ятнадцять підпекти з пармезаном. А можна і без фаршу, думаю, просто обсмажені і притрушені сиром вони теж будуть чудові. Так як я робила в тому році і в цьому, то все ж таки рекомендую сухарі, а не борошно. І бажано сухарі з бріоші чи паски.
Можливо, це дивно, але солодкі сухарі гарно доповнюють такі страви. Навіть при фаршируванні риби я теж використовую саме солодкі сухарі зі здоби.